Пане Олексій, я би хотіла почати насправді з важливої події тижня міжнародної. Це дебати між Байденом та Трампом, тому що насправді результати перегонів, від цього буде залежати доля всього світу і війна, так само і завершення цієї війни. А от дивилась світ дебати, дуже негативні фідбеки, стаття «Політіко», стаття «New York Times», провідні медіа, демократи взагалі в шоці, вони хотіли би, щоб був змінений кандидат. Ну і Байден відповів, от я сьогодні вранці прочитала новину, Байден сказав, що він жодним чином знімати свою кандидатуру не буде і переможе, і виграє. А як ви бачите результат цих фактично першого етапу дебатів і чи вплине цей результат тридцять три шістдесят сім виграв Дональд Трамп на результати виборів США восени цього року?
Дуже цікаве питання, тому що соціологія показує, що рейтинги фактично залишаються незмінними. Там Байден просів на півтора відсотки, а Трамп виріс менше, ніж на відсоток. Але тут потрібно оцінювати не лише дебати, а загалом виборчу кампанію. От в ході виборів Трамп завжди акцентує увагу і достатньо жорстко спекулює на темі віку Байдена. Ну, при тому, що в них вік там фактично однаковий, але, от, до прикладу, Трамп постійно задає питання публічне, а чи зможе Байден підняти шезлонг?
Угу.
Ну, розуміємо, пляжний шезлонг, який Трамп.
Так, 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 так.
От такі спекуляції завжди мають місце. І ви знаєте, я не виключаю того, що от, е, оцінка дебатів достатньо жорстка, а рейтинги не змінились. Можливо, це також і відповідь на таку достатньо брудну кампанію. Тому що, ну, є питання, якими не можна спекулювати. Питання віку, питання статі, питання кольору шкіри, віри, національності, багато іншого. Ну і щодо фізичної сили, ну, якщо Байден у своєму поважному віці сідає на літак, прилітає до Європи, це мінус вісім, різниця вісім годин, пізніше сідає на потяг, їде в Києві і відпрацьовує достатньо жорсткий графік у Києві, ну це показує, що він може виконувати обов'язки. Але для нас важлива інша історія. І для нас дуже важливо, що ці дебати вчергове продемонстрували, що вага української теми у виборчій кампанії, вона лише зростає. От напередодні дебатів Трамп відзначив, що тема України стоїть одним із ключових питань на виборах. Знову ж таки, під час дебатів це питання активно обговорювалось. Трамп дав ще запевнення, що, можливо, там війну він зупинить до інавгурації.
Угу.
Ну, це вже повторюється десятки разів, але нам важливо, що вага української теми постійно зростає.
Знову ж таки, не будемо перебільшувати, перші місця по, по потребам, е, перші місця по актуальності для американців – це питання економічний блок, включно із цінами, включно із холодильником. Друге – це питання мігрантів, там питання абортів, третє, четверте. Ну, я думаю, що <clears throat> тема війни в Україні, вона точно входить в десятку. Для нас це важливо, тому що, з одного боку, це буде стимулювати Байдена робити більш різкі рухи на підтримку України. Е, і, знову ж таки, спонукати Трампа виконувати свою публічну обіцянку. І тут, знову ж таки, дуже важливо, що він сказав конкретну фразу про те, що вимоги Росії щодо територіальних претензій є неприйнятними. Ну, ймовірно, так, крок за кроком ми вийдемо на певний формат бачення з боку офіційного Вашингтона чи майбутнього офіційного Вашингтона, який може бути принаймні частково компромісним для нас.
Пане Олексію, от я вчора був в студії, був американіст Максим Несвітайлов, і ми обговорювали з ним ситуацію з цими дебатами. По-перше, ані Трамп, ані Байден ще не висунуті від обох партій, і це буде відбуватися наприкінці літа, в серпні місяці. По-друге, всі обговорювали, Максим Несвітайлов так само, наскільки рано, безпрецедентно, історично рано відбувся перший тур дебатів між Байденом та Трампом. Це от, е, власне, червень місяць. Хоча насправді початок, перший етап дебатів мав бути в вересні. І коли я запитала пана Максима Несвітайлова, чому, він мені сказав саме тому, що демократи вважають, що якщо там Байден програє, то вони можуть провести заміну кандидатів. І попри те, що дійсно Байден сказав, що тільки Байден може піти, але от Нікі Хейлі вчора написала твіт в, на платформі X, що запам'ятайте ці слова, Байден не буде кандидатом від демократичної партії, республіканська партія має цю приголомшливу новину потім сприйняти і обговорити. Чи розглядаєте ви конфігурацію, що, що в серпні цього року ми матимемо двох інших кандидатів на посаду президента США і від республіканської, і від демократичної партії?
Будь-яка виборча кампанія, вона дуже чітко розраховується. Це окрема наука. Проводити соціологію, проводити фокус групи, оцінювати ризики, оцінювати якість виборчої кампанії і виходити на результат. Тобто з того, що ми побачили під час дебатів, от я думаю, що зараз найменше потрібно дивитись на результати соціологічних опитувань, які вказують, що рейтинги залишились незмінними. І я маю на увазі не оцінка дебатів, а саме рейтинги кандидатів. Тому що загалом зараз американський виборець формує позицію щодо виборів, щодо основних кандидатів. І традиційно, традиційно впродовж десятиліть американський виборець завжди віддавав перевагу молодшому, енергійнішому. От з часу перших теледебатів між Кеннеді і Ніксоном, Кеннеді, тому що Енергійний ветеран війни, і там я, я читав цілі історії про те, що Ніксон виглядав втомлений, плюс його погано загримували, і він просто програв.
Так. Кеннеді, так, так. Так, Кеннеді переміг.
Він просто програв. І от якщо ми подивимося на всю історію американських виборів, ми завжди будемо бачити, коли кандидати на різні посади, вони намагаються додати собі балів за рахунок енергійності. Там е- Клінтон грав на саксофоні, якщо не пам'ятаю, Обама там інші речі, е- займаються спортом показово і все інше. І тому зараз після цих дебатів увага до Байдена і до його здоров'я, вона буде от прикута в очах американців. І розумієте, тут може повторитись помилка, яка свого часу була із Хіларі Клінтон, коли вона втратила свідомість там внаслідок там певного захворювання, не пам'ятаю деталі, але це коштувало її виборчій кампанії. І тому, власне, якщо кандидат там послизнеться, обмовиться, зробить якусь помилку, це все йому може піти в достатньо серйозний мінус. Тому, власне, такого сценарію заміни кандидатів я не виключаю. Але нам з Києва дуже складно давати оцінку. Тут треба знати особливості, тонкощі виборчої кампанії, от, власне, оцю виборчу математику, як будуть пораховуватись кроки. Але я думаю, що це може бути цілком реальним кроком. Але ризики для Трампа також достатньо великі, тому що будь-який, будь-який його невдалий крок йому також можуть нагадати про його вік. От вибрана ним тактика може зіграти також і проти нього.
Чи варто Україні зараз абсолютно відсторонитися від цих політичних перегонів, щоб, попри те, хто б не виграв, Україна залишалася в плюсі? На ваш погляд, якою має бути дія дипломатів позиції України?
У нас не так давно був період часу, коли Україна вв'язалась у виборчу кампанію, і це була дуже велика помилка, яка, ну, я вважаю, що нам обійшлась достатньо дорого. Ну, вірніше, нам потрібно було пропрацювати певний період часу для того, щоб відновити довіру. Тому зараз найкраще, що можна зробити, це не втручатись у вибори. Я маю на увазі легальне втручання, тобто підіграти комусь з кандидатів чи розкритикувати комусь з кандидатів. От ми повинні бути відсторонені, тому що нам потрібно, ну, будь-яка влада повинна мислити стратегічно, мислити на перспективу, думати про двадцять п'ятий рік, двадцять сьомий рік і далі. І розуміти, що за будь-яких обставин нам потрібно буде працювати не лише з новим президентом, а з двома партіями в американському конгресі. І це для нас достатньо показово. Ну і я думаю, що нам потрібно також, незважаючи на виборчу кампанію, на специфіку виборчої кампанії, нам не потрібно забувати про ті прохання, які висувають перед нами наші західні партнери, в тому числі Сполучені Штати.
А нам показують пальцем, говорять достатньо прямо, що у вас проблема з корупцією. От я думаю, що у нас питання корупції не першочергове. У нас першочергове питання ефективності прийняття управлінських рішень. Загалом криза у владі достатньо серйозна. Це величезна проблема. Але є позиція колективного Заходу, зокрема Сполучених Штатів. Якщо ми хочемо результативної співпраці на майбутнє, нам потрібно робити жорсткі антикорупційні кроки, достатньо показові, достатньо безпрецедентні, для того, щоб довіра між нами і партнерами залишалась стійкою. Це ключове для нас.
І, звичайно, я не можу вас не запитати про ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. А чого очікувати Україні від цього саміту?
Ну, головне, що в нас не повинно бути надмірних очікувань. Тобто ми вже втратили великий період часу через таку е, надзвичайно активну роботу з боку української пропаганди. Тут має бути, от, власне, чесний діалог влади з суспільством. Потрібно чесно сказати про те, що ну, не отримаємо ми запрошення до НАТО. І нам це сказали дипломатичною мовою достатньо чітко, достатньо прямо.
Абсолютно.
Тобто, і сподіватися, що будуть несподіванки, хтось передумає, ні, несподіванок не буде. Позиція чітко сформована. Але я нагадаю, що під час останньої зустрічі е, на рівні е, високопосадовців НАТО е, розглядалось питання щорічної допомоги Україні від НАТО, від Альянсу в сумі сорок мільярдів доларів. Це питання не було розглянуто і воно відтерміновується до Вашингтонського саміту. Я думаю, що враховуючи особливість цього саміту, ну там це ювілейний саміт, великі очікування до цього саміту, я думаю, що наше надзавдання – це проштовхнути рішення про щорічну допомогу в сорок мільярдів для України. І це, до речі, питання нашого виживання, фінансового виживання. Тому що в разі, якщо буде мати місце перемога Трампа, якщо він свої публічні слова втілить у життя про те, що обнулимо перемогу, об, перепрошую, обнулимо допомогу, фінансову підтримку Україні в разі, якщо вона не хоче сісти за стіл переговорів, то, власне, цих сорок мільярдів – це, по-перше, гарантії для нас фінансові, ну і, по-друге, це дуже чіткий сигнал Путіну про те, що е, не Україна, а колективний Захід готовий воювати впродовж тривалого часу. І компромісів не буде.
Пане Олексію, дякуємо вам щиро. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами.